Життя складна річ. Воно диктує нам правила, до яких треба пристосуватись, щоб бути сильним та залишатись собою на своїй, Богом даній землі. Є речі, які не під силу змінити, але з усіх життєвих ситуацій потрібно виносити уроки, щоб рухатися далі та ставати кращою версією себе, знати свою історію, берегти в пам'яті тих, хто вже не з нами, навчатись та тренуватись, здобувати важливі навички, розвивати фізичну силу та духовну стійкість. Ми нація незламних людей, тому нове покоління українців має зростати свідомим, розумним та тренованим, щоб бути ще сильнішими, вміти стояти за себе та знаходити вихід зі складних ситуацій. Приєднуйтесь до школи, яка береже історію української боротьби та гартує серця, тіла та розум юних українців. На базі Дрогобицької гімназії № 5 імені Героя України генерала Сергія Кульчицького стартував набір на навчання в класи з посиленим національно-патріотичним вихованням.